Добрий день, мої любі малята! Ви знаєте, у країні ввічливості і доброти сталася біда. Її захопив злий чаклун. Щоб визволити жителів, треба дістати ключі від країни. Для цього потрібно бути сміливим, розумним, допомагати один одному, бо шлях буде нелегким. Нас очікуватимуть завдання. Нумо вирушаймо в подорож. А ось і наш потяг. Сідайте на місця. А ось і перша зупинка. Станція чарівних слів. Малята, чи знаєте ви ввічливі слова? Для того, щоб отримати перший ключ, потрібно назвати ввічливі слова, які ви знаєте. Молодці, дітки, багато ввічливих слів знаєте. За це отримуєте перший ключ. Ну ж бо, поїхали далі. Ми з вами прибули до зупинки містечко вихованих людей. Злий чаклун побував і тут. Він переплутав усі правила, і тепер нам потрібно виправити помилки. Послухайте уважно та виправіть помилку. Усі діти переходять вулицю тільки на червоне світло світлофора. Добрий хлопчик завжди смикає дівчаток за коси. Ввічливі діти ніколи не поступаються місцем старшим. Виховані хлопчики завжди лазять по деревах і парканчиках. Ввічливі діти ніколи не вітаються. Дівчатка завжди витирають руки об сукню. Виховані діти викидають обгортки від цукерок на землю.
Малята, за те, що ви виправили помилки, ви отримуєте ще один чарівний ключик. Ну ж бо, по місцях, вирушаємо далі. Дітки, ми прибули на зупинку Фантазійна. Уявіть, що ви веселий котик. Покажіть його. А тепер ви сумний песик. Покажіть його. Спробуйте уявити, що ви голодні пташки. А тепер ви сердитий зайчик. За вашу фантазію та винахідливість ви отримуєте іще один чарівний ключик. Нас уже чекає наш потяг. Четверта зупинка – станція добрих вчинків. Розгляньте ці картинки та розкажіть, що на них відбувається, що роблять діти, чи правильно вони поводяться, як потрібно поводитись, як би ви вчинили.
За ваші старання і працьовитість ви отримуєте четвертий чарівний ключик. Ну ж бо по вагонах, вирушаймо далі. А ось і п'ята наша зупинка. Навпаки. Ой, малята, подивіться, хто мешкає на цій станції. Баба Яга знає тільки погані слова. Спробуймо перетворити їх на добрі. Може, і вона подобріє.
Поганий.
Гарний.
Злий.
Добрий.
Жадібний.
Щедрий.
Грубий.
Ввічливий.
Брехливий.
Правдивий.
Сумний.
Веселий.
Ледачий.
Працьовитий. А щоб баба Яга стала зовсім доброю, назвімо її ласкаво. Бабуся, бабусенька, бабуня, бабусечка, бабуся Ягуся. Малята, подивіться, ще один ключ з'явився. Ми зібрали всі ключі та змогли допомогти жителям чарівної країни. Вони нам дуже вдячні за допомогу та сподіваються, що ви будете добрими і ввічливими людьми і вручають вам посвідчення почесних гостей країни ввічливості і доброти. Подякуймо їм та вирушаємо додому.
Які ж перешкоди нам зустрілися? Що було важко? А що легко? Дякую вам, любі друзі! До нових зустрічей!